Надзвичайний стан, який може оголосити влада після захоплення кількох обласних адміністрацій та міністерств, стане остаточним сигналом для масштабного кровопролиття. Революційний майдан, яким доволі тяжко керувати, який не підпорядкований єдиному централізованому командуванню, може захлинутися у крові. Саме трагічна перспектива великих жертв і надія на бодай якийсь результат у політичних перемовинах поки що утримує гарячі голови по обидва боки барикад від подальшої ескалації насильства. Максим Савчук про тактику і зброю повстанських загонів та їхніх політичних лідерів.
19 січня 2014 року – це точка неповернення, повстання та перший день війни не екстремістів, як запевняла влада, а звичайних українців, яких просто допекло. Щодня хтось втрачатиме зір, когось викрадатиме з лікарні, а хтось помиратиме від вогнепальних поранень. Але барикади у серці країни, які час від часу зноситиме Беркут і внутрішні війська, виростатимуть ще вищими. Бойовий дух гартуватиметься у нічних сутичках, а віра у перемогу надихатиме на подвиги.
Наша вимога на даний момент – це відставка Януковича, вона єдина. Ніяких перемовин, окрім умов цієї відставки, не може бути в принципі.
Словами Андрія Тарасенка, одного з лідерів організації «Правий сектор», говорить значна частина українців, яких влада своїми діями підштовхнула до війни з правоохоронцями, що триває вже дев'ятий день. Можливо, саме тому заява Кличка одразу після початку штурму, що силові дії є провокацією, не здалася переконливою для євромайданівців. Правий сектор – це одне із головних ядер революційного руху. Одна із сотень, що до подій 19 січня лише забезпечувала охорону Майдану. Тепер ця збірна організацій «Патріот України», Соціал-національна асамблея, Тризуб, Білий молот, УНА-УНСО та Воля на лінії вогню із бруківкою і молотовими в руках. Вперше таку підтримку народу і авторитет в Україні отримує структура, що не має наміру йти в політику.
Всі вибори, які проходили в Україні, це вибори без вибору. Ми революціонери, а не політики.
Водночас протистояння з міліцією об'єднало з націоналістами і ряд анархічних молодіжних структур, громадських організацій та козацтва. Втім, зі зрозумілих причин більшість із них не заявляють про це офіційно. Та все ж основна маса повстанців не представляють жодних організацій. Це прості українці, що з'їхалися звідусіль через свавілля влади. Вони самі організовуються, аби координувати дії.
Я приїхав зі Львова. Я бачу, що просто ми тут потрібні.
Я вже 2 місяці на Майдані з Херсона. Підтримую любі радикальні дії. Дивитися, слухати, стояти, блядь, вже нема смислу.
Шахта Засядько, вставай! Сколько ж можно терпеть?
Повстанців підтримують усі небайдужі, переважно кияни. Підвозять усе необхідне під будинок профспілок чи безпосередньо на поле бою. Від шкарпеток
Хлопці, кому ще давати носочки? Що? Будь ласка, звісно, я одні.
До шин та бензину для коктейля Молотова. Медичну підтримку забезпечують добровольці, студенти медичних навчальних закладів та лікарі з досвідом роботи. Вони ризикують не менше за активних учасників спротиву.
Ось пішли наші хлопці. Вони йдуть щитами, прикривають медиків, вони діють на ураження саме медиків і журналістів.
Незважаючи на активне застосування помпових рушниць і латунних куль, озброєння повстанців лишається тим же, що і в перші дні революційних дій: дерев'яні та металеві палиці, бруківка для метання, феєрверки та коктейлі Молотова. Місце приготування останніх, до речі, час від часу змінюється. Наразі денний пункт розливу просто серед вулиці, одразу за Європейською площею, вночі на кожному кроці. Є і спроби введення важкої артилерії. За час протистояння повстанці використовували катапульту і величезну рогатку. Але їх трощить Беркут після кожного прориву. Зрозуміло, що все це не співмірно з гранатами, кулями, водометами та БТРом. Однак про серйозніше озброєння поки що не говорять, принаймні відкрито.
У нас же ж мирний протест. Ну, яка може бути зброя? Наша зброя — це наша ідея.
Нападение на нас угрожает нашей жизни, нашим правам. Вы согласны? Да! Один за всех! И все за одного!
Це фанати футбольного клубу «Шахтар», які висловлюють солідарність із революціонерами у Києві. Ультраси стали одним із об'єднуючих факторів протестної України, показавши, що дії влади також гостро засуджують і на сході, і на півдні. Підтримали революцію прихильники багатьох футбольних клубів, у тому числі одеського «Чорноморця», харківського «Металіста», дніпропетровського «Дніпра». Усі вони беруть активну участь у вуличних акціях та захопленні обласних адміністрацій. Натхненні подіями у Києві, в обласних центрах зводять барикади, тривають сутички із міліцією. Вулична війна увесь тиждень стимулювала і владу, і парламентську опозицію йти на перемовини. Про їх необхідність заявляли і ті, і інші. У суботу надвечір президент Янукович пішов на крок, який ще тиждень тому здавався нездійсненним. Запропонував Арсенію Яценюку крісло прем'єра, Віталію Кличку – віце-прем'єра з гуманітарних питань, а також погодився амністувати затриманих мітингувальників та повернутися до Конституції 2004 року.
Віктор Янукович заявив про те, що влада не готова нести відповідальність за країну, і запропонував опозиції очолити уряд. Ми приймаємо цю відповідальність, ми готові вести країну в Європейський Союз.
Поки що чітких відповідей немає. Перемовини тривають, адже основну вимогу протестувальників, а це відставка Януковича чи то пак проведення президентських виборів уже цього року, гарант Конституції поки що не чує. Відтак вуличне протистояння між правоохоронцями та протестувальниками триває.